Як ви думаєте, скільки грошей потрібно для комфортного життя в Києві?
Я думаю, що головне в житті не гроші, а енергія, бо якщо бракує енергії, то все інше не має сенсу.
На енергії далеко не проїдеш насправді. Все одно гроші потрібно.
Без грошей не можна. Але важливість грошей і енергії різна. Енергія важливіша за гроші.
Ви жили без грошей?
чотирнадцятий рік ти полишаєш все в Донецьку, бізнес, квартиру, будівлю і приїжджаєш в Київ. В тебе дружина вагітна, дитина маленька, і поїхали вперед. І саме тому, якщо ти маєш мету і енергію, ти розумієш, куди ти рухаєшся енергією, ти все можеш зробити.
Скільки приблизно ви витрачаєте щомісяця?
Доволі багато. У мене є троє дітей, є дружина, є двоє батьків.
Так.
Якщо ми навіть помножимо все це на сім, це вже мільйон гривень на рік.
Мільйон гривень на рік точно витрачаєте?
Більше.
Два мільйони.
Більше.
Мільйонів п'ять.
Достатньо.
У вас оренда квартири чи у вас е, власна?
Власне житло.
Звідки ви самі?
Народився в Слов'янську, Донецька область. Навчався в Донецьку.
Чим ви займаєтесь, ким ви працюєте?
Я лікар, науковець, підприємець, зараз волонтер. Загалом ми покращуємо стан людей, дозволяємо їм керувати власним біологічним віком. Це можливість бути в сорок п'ять, як в двадцять п'ять.
Як це? Скільки вам років?
сорок п'ять. Мій біологічний вік сьогодні по купі маркерів двадцять вісім двадцять сім.
У вас своя клініка?
Є клініка по керуванню віком, є платформа освітня для лікарів, ми навчаємо лікарів. Є потужна подія, така як Age Management Summit. Вже за п'ять днів ми розпочинаємо марафон тривалість тридцять років і залучаємо державу, бізнес, кожного українця, щоб пройти в п'ятдесят п'ятий рік в топ п'ять націй довгожителів. Це про баланс гормонів. Про це в тому числі буде мова на саміті. Як примножувати гормони молодості і як нейтралізувати гормони старості.
Що людям побажаєте, які шукають себе, нашій молоді сьогодні?
Що варто не шукати себе, а створювати. Бо кожен з нас – це ж не знахідка, це те, що створив. Або Дарвін, або Всесвіт, це питання філософське. Але якщо ти щодня створюєш кращу версію себе, ти нею станеш.